В Україні з однієї сторони розказують, що перемир'я є небезпечним. По-друге, говорять, що виборів найближчим часом не буде, але при цьому наші політики масово закуповують рекламу собі політичну для того, щоб світитись якось, знаєте, в людей перед очима і не тільки в корупційних скандалах, як то буває. Також є перша реакція Трампа на перемовини його команди з Росією. Так, ми сьогодні про це все поговоримо, тож буде такий, скажімо, набір новин, і я думаю, вони всі цікаві і дуже важливі для того, щоб розуміти, що буде відбуватися в Україні найближчим часом. <clears throat> Не всі ці заяви завжди якісь там позитивні чи хороші. І що також хочу сказати, що велика частина наших політиків, не всі, але велика їх частина розуміє, що пахне смаженим, що справді в Трампа може вийти закінчити цю війну, і саме тому заяви, про які ми сьогодні будемо говорити, робляться. От. І найперше, що потрібно розуміти, потрібно думати, коли ви сприймаєте інформацію. В загальному, дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем. Дякую кожному з вас. Отже, почнемо, власне, з піару під час війни. Нагадаю, що нам щоденно по 10 разів розказують, що під час війни виборів не може бути. І, в принципі, в 2025 році виборів не буде, навіть якщо війна закінчиться. Не може цього бути, але при цьому на порталі Дозорро чітко є інформація, що державні структури та місцева влада за рік витратили 500 мільйонів гривень на рекламу. Якщо бути точним, 521 мільйон гривень – це сума контрактів на закупівлю реклами в Прозоро в 2024 році. Найбільше купували реклами в Прозоро в 2024 році міська рада Дніпра, Києва, Кривого Рогу та Харкова. Це вдвічі більше, ніж в перший рік повномасштабного вторгнення. Тобто, бачимо, що незважаючи ні на що, підготовка до виборів, вона йде і вона є досить такою активною, я б сказав. При цьому в нас є Подоляк, який на фоні того, що в Україні може наступити 30-денне перемир'я, говорить наступне. Не буде виборів і скасування воєнного стану в Україні в разі оголошення 30-денного перемир'я з РФ. Це не кінець війни. Ситуація буде непередбачуваною. Тут з ним можна також погодитись. От, але знову ж таки, як має відбутись це 30-денне перемир'я, також поки що взагалі не зрозуміло. Далі. Народний депутат Ярослав Железняк заявляє, що телемарафон обходиться Україні в 800 мільйонів гривень на рік. Уявіть собі, 800 мільйонів гривень на рік. Чи могли б ці кошти бути використаними якось більш доцільно? На допомогу внутрішньо переміщеним особам, на допомогу пенсіонерам, на допомогу Збройним силам України? Можна було б? Можна було. Але Єдиний марафон має бути. Має бути. Офіс президента виділив ці кошти на підтримку єдиних новин. Додатково 184 мільйони гривень спрямовані на провладну сітку «Ми Україна» з урахуванням витрат на телеканал «Рада». Вже понад 500 мільйонів гривень спрямовано на дві медіакомпанії, наближені до Офісу президента України. Тобто державні кошти використовуються на підвищення популярності нинішнього Офісу президента України. І що це означає? Це означає, що українці сплачують податки, далі нам говорять, що грошей немає, треба все брати в європейських партнерів. І можна, ну, якщо подивитись там на обидва контракти, можна мільярди гривень можна витрачати на єдиний марафон, на свою рекламу. Так? Хоча, на мою думку, найкраща реклама – це ті рішення, які приймаються на користь своїх громадян, а не на телевізор, в якому будуть навішувати лапші на вуха. От. Але, знову ж таки, це тільки моя думка. Далі, зараз я хотів би, щоб ми трошки послухали народного депутата України Романа Костенка, який говорить, що перемир'я – це велика загроза для України. От, а потім перейдемо до розмов Путін-Трамп, бо там є також один дуже цікавий нюанс, який показує, що, скоріш за все, не дуже сильно вийшло домовитись Штатам та Росії, і Трамп почав якби приймати вже жорсткі рішення для того, щоб на цю саму Росію повпливати. Але давайте почнемо з Костенка.
Тому ще раз, це наш крок показати, що ми готові до миру, тому що Росія звинувачувала, і ми бачили, наші партнери нас звинувачували, що це як ми не хочемо зупиняти війну. А далі, я думаю, про це треба говорити і досить серйозно. Тому що, ще раз повторюсь, це може бути для нас перемир'я загрозою більшою, ніж для ніж просто перебувати в бойових діях з Російською Федерацією, коли ти
Для Костенка 100% для всіх, хто не знаходиться на лінії фронту, це однозначно більша небезпека. Бо за планом Трампа 30-денне перемир'я, воно може перерости також і в довше перемир'я, в мир і так далі. А потім відкриються кордони, зніметься військовий стан, пройдуть вибори, і в таких, як Костенко, в тому числі, будуть питати, що відбувалось останніх 3 роки. Тому для них це точно загроза і небезпека.
розумієш, де ворог, коли ти отримуєш зброю, коли ти можеш чинити опір, ніж коли тебе будуть такими гібридними способами вводити в, скажімо, в такий стан релаксу, щоб потім відновити вторгнення.
Пане Костенко, а яка зараз реальна ситуація на Курщині? Що там?
Ситуація складна, я думаю, всі слідять за цією ситуацією. Ворог тисне.
Велику роль там відіграють і корейські війська.
В загальному далі це не будемо слухати. Далі він розказує про вихід з Суджі, так, і там про Курську операцію розказує про причини, так. А я би хотів на це включити також відео військового оглядача. Його звати Олексій Гетьман, і давайте послухаємо його точку зору про вихід Збройних сил України з Суджі.
Що це є одна із умов наших партнерів зі Сполучених Штатів, щоб ми вийшли з території Російської Федерації. Ну, я не знаю, чому їм це треба. Може, для того, щоб якось задобрити Путіна, щоб показати, що вони, ну, значить, рухаються йому назустріч, для того, щоб він теж зробив якісь зустрічні кроки. Ну, можна припустити, але це знов-таки, це не більше, ніж наше припущення. Щодо боїв в місті Суджа, ну, місто Суджа, якщо взяти, подивитися по мапі, поставити циркуль, як то кажуть, всередину міста і подивитися, скільки до кожної околиці, то з'ясується, що менше одного кілометра, там 900-950 метрів, тобто це невеликий населений пункт. І у нас все ж таки на території Російської Федерації триває не Суджинська, а Курська операція. Ми так називаємо, тобто ми маємо контролювати для військових і в тому числі з політичних цілей територію на територію, а не безпосередньо це місто. Само по собі місто, ну, якщо навіть доведеться відійти, то вже було повідомлення, обережне повідомлення від пана Сирського, що ми так дійсно там десь можемо відходити, але ми відходимо на більш зручні позиції для того, щоб нести менше втрати і примушувати.
Ну, в загальному бачите, що це може бути одна з вимог цього перемир'я. І, можливо, так і відбулося, а можливо і ні. Ми правду не дізнаємось, як то кажуть. Далі. По перемовинам Штатів з Рашкою з приводу цього 30-денного перемир'я. Путін там заявляв, що йому потрібні гарантії, треба, щоб в Україні відмінили мобілізацію, так, тобто про добровольців, в принципі, там ніхто не говорить, про контракти і про контрактну службу там він також не говорив, говорив про відміну мобілізації, говорив про те, що Сполучені Штати мають надавати військову допомогу Україні, так, знову, тобто її було припинено, потім знову відновлено, вот, і зараз хочуть цього самого. І там ще декілька якихось вимог, але це, я вважаю, дві основні. Призупинка мобілізації, а також призупинка військової допомоги. Я так розумію, цієї, типу, безкоштовної. Що це означає? Це означає, що якщо ми говоримо про військову допомогу, то це означає, що в такому випадку Україна, я так розумію, за свої там або за європейські гроші зможе цю саму зброю купувати. Просто її Штати не будуть надавати безкоштовно. Тобто тут, це якщо я все правильно розумію, тут отак. По мобілізації, я так розумію, що оця має бути припинена мобілізація, тобто оця бусифікація і все інше.
А якщо ми говоримо про добровольців, про контрактну службу і про все інше, то це залишається і жодних проблем з цим не має бути. І це найкращий момент може бути для того, щоб ті, хто підтримують продовження бойових дій, замінили бусифікацію якби собою. Так? І ті, хто підтримують, ті, хто хочуть продовження війни, ті можуть зараз показати, наскільки сильно вони його хочуть. Якщо в такому випадку, якщо бусифікацію буде припинено. І приховати цього точно аж ніяк не можна буде, бо багато хто пише, що ні, бусифікація може продовжуватись, бо просто якби про це не будуть говорити. Ми бачимо, що бусифікацію приховати неможливо. От. Але в загальному бачимо, що Штатам цей варіант також не підходить. Це, напевно, є також хороший сигнал, бо вони хочуть виторгувати кращі умови для того, щоб в Україні було більше гарантій того, що Рашка там щось погане не замишляє. І на даний момент Трамп почав тиснути на Путіна. Трамп не продовжив дію ліцензії, яка дозволяє західній фінансовій системі обслуговувати угоди щодо купівлі-продажу російських енергоносіїв, пише Fox Business. Жодна європейська країна або союзник, що працює зі США, не зможуть купувати російську нафту без загрози санкцій. Ось це, до речі, дуже хороший такий сигнал, який також показує, що зараз всі європейські країни, які підтримують Україну і кажуть, що вони з Україною, їм треба, ну, якось понести втрати, скажімо так, а не далі торгувати з Рашкою енергоносіями. От, і побачимо, що це виліється. Далі. Адміністрація Трампа вводить додаткові обмеження щодо російського нафтогазового та банківського секторів, пише CBC News. Так, що, в принципі, також ну, являється, я вважаю, дуже хорошим, дуже хорошим таким сигналом. Далі. Трамп давав вчора буквально інтерв'ю таке коротеньке. Ми обговорюємо з Україною території, які будуть збережені і втрачені, та всі інші елементи остаточної угоди, каже Трамп. Він також наголосив, що перша фаза – це припинення вогню. Водночас багато подробиць, зокрема щодо територій та електростанцій, ймовірно про ЗАЕС він говорить, вже були обговорені. Звісно, що українцям, це, я розумію, було обумовлено в Саудівській Аравії, але бачимо, українцям ніхто про це казати не хоче. В Верховній Раді, до речі, так само. Далі, що вони говорять? Ми обговорювали поняття землі, бо не хочете марнувати час на припинення вогню, якщо це не матиме значення. Тож ми кажемо, дивіться, це, що ви можете отримати, а це, чого не можете. Вони обговорюють НАТО і перебувають в НАТО. І всі знають, яка відповідь на це. Вони знають, що цю відповідь вже 40 років, якщо бути відвертим. Тобто також говорить про те, що НАТО Україні не світить. Тепер, за словами Трампа, варто побачити, чи Росія буде за цю угоду. Якщо ні, то це буде дуже розчаровуючий момент для світу. От. І бачимо, що Трамп вже Вводить санкції. Далі Reuters пише, я йому не дуже сильно довіряю, бо це така, знаєте, жовта преса. Але пишуть, що США відновлюють постачання Україні далекобійних бомб GLSDB. Ці бомби замінять виснажені запаси ракет ATACMS і дозволять вражати цілі з відривом до 161 кілометра. Модернізація підвищила стабільність навігації. Раніше російські перешкоди знижували їх ефективність. Постачання очікується найближчим часом. Чи це правда, чи ні, не зрозуміло. Якщо це правда, то значить це вже третій мінус для Рашки, який зробив Трамп просто за останню добу. Далі. Спецпредставник США Стів Віткофф провів переговори в Москві та вже повертається в Америку, щоб обговорити це з Трампом. Про це заявив Волц. Далі. Штати мають обережний оптимізм щодо миру в Україні після переговорів Віткоффа з Путіним. Радник Трампа з нацбезпеки Волц каже. Майк Волц наголосив, що РФ і Україна мають свої вимоги і обом доведеться йти на компроміси. Водночас зараз вже відбувається човникова дипломатія туди-сюди. Тобто ось так це відбувається. Далі Сибіга зі своєї сторони, міністр закордонних справ України, говорить, що Путін прагне продовжити війну. Решта його слів – це лише димова завіса. Міністр закордонних справ звернув увагу на різницю в позиціях РФ та України. Україна сказала так пропозиції США про припинення вогню, бо Україна хоче миру. Путін замість того, щоб сказати так, висуває різні умови. Я ще хочу сказати, що сказали вони так, це дуже добре, але наша українська влада починає на цьому вже грати. Але я хочу нагадати, що українська влада до цього 3 тижні говорила ні і також висувала свої умови. І зараз, ну, краще вже про це мовчати, я так вважаю. Бо, ну, тут треба також дивитись, що буде відбуватись далі. Я, звісно, надіюсь, що Трамп натисне на Росію і вони погодяться на це перемир'я, і далі все піде по плану Трампа, але знову ж таки будемо слідкувати за розвитком подій. В свою чергу Орбан вийшов і сказав, Брюссель обіцяє Україні вступ до ЄС в обмін на продовження війни з Росією. Це, здається, просто абсурд, так? Але з іншої сторони, давайте згадаємо вислови голови німецької розвідки, який сказав, що Європі вигідно, щоб війна в Україні тривала мінімум до 2030 року, бо в такому випадку Росія буде зав'язана на війні в Україні, і Європа може спати безпечно, допоки це буде тривати. Тому тут, так, я собі прикидаю, що, скоріш за все, Орбан собі видумав і сказав, але на фоні заяви голови німецької розвідки це не виглядає вже так абсурдно.
Якось так. Далі. Вашингтон Пост пише, що Путін не відступив від своїх цілей в Україні та навряд чи готовий зупинити війну. Видання, посилаючись на засекречені доповіді розвідки США, пише, що Путін продовжує прагнути домінування над Україною, зокрема плануючи захоплення Києва. Навіть в разі тимчасового перемир'я він може використати цей час для перегрупування військ і порушення угоди, звинувативши Україну в провокаціях. Це також дуже реальний варіант. І також це може бути, ми це вже 150 разів бачили. Далі. The Moscow Times, я так розумію, це якась москальська газета, пише: зустріч Трампа та Путіна щодо миру в Україні може відбутись в районі Великодня або на початку червня. Тобто не так швидко. І надіємося, що це, звісно, буде відбуватися набагато швидше. От, маємо, друзі, на сьогоднішній день такі ось новини. Бачимо з однієї сторони, так, що Трамп незадоволений насправді дуже сильно тим, що відбувалось в Москві на перемовинах, і починає тиснути. Так? У нас є обмеження банківського сектора, обмеження газового та нафтового сектора і також постачання нового типу озброєння для України, що також є, ну, з однієї сторони позитивними сигналами, а з іншої сторони це є негативно, бо чому? Бо це показує, що мир в Україні може настати не так швидко, як хотілося б. Ну і з іншої сторони бачимо, депутати готуються в нас до виборів, а деякі з цих депутатів розказують, що перемир'я – це гірше, ніж продовжувати бойові дії. Чому? Тому що ні вони, ні їх рідні і близькі на лінії фронту воювати не збираються. Дякую кожному з вас за перегляди. Підписуйтесь обов'язково на мій канал. Дякую, друзі, кожному з вас за увагу. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.